Життя це просто дивна казка, в яку приходимо лише раз, тут для людей любов і ласка, і світло, сонечко для нас. І небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове, ми робимо в нім відкриття, і завжди йдемо в невідоме. Тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше є для фантазії політ, і манять вдаль путі світліші. І ти не йдеш, летиш у світ, є і різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, звертять в крази круговороти. Бувають і такі діла. Та все проходить, час впливає, нова мета нас кличе вдаль. В житті усякого буває, та за минулим нам не жаль, покличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі. Чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не знаєш до пуття. Буває, радісний лукавий, але спасибі за життя.